Друзі, хтось гарний взяв на Strike Pro Cranky. Я бачу, що там виходила рибка, кинув туди і хтось хороший дибнув. Зараз глянемо. Я думаю, це окунь. Вряд ли це жерех. Думаю, хороший окунь, да. Ось такий от, друзі, окушара. Він там полює, я це побачив. І кинув я туди такого кренки і взяв такого, отакого, от, друзі, гарного окуня. Грам двісті, напевно. Бачили, друзі, вихід на Smith Towadi був щойно. Ще один. Це окунь точно. Перед цим не знаю що, а це точно окунь. Отака от, друзі, гарна щучка. Ось така от, друзі, щучка. Це, напевно, кілошка плюс на C L Minnow. На жаль, в мене основна камера перегрілася. Знімаю вам на телефон, показую цю щучку. Кидав прямо в берег. Вийшло дуже гарно, вийшло. І отакий от C L Minnow такою щучкою гарно спрацював. Зараз ще буду вам показувати. Тому що камера перегрілася і перестала знімати. Зараз спека тридцять п'ять. Кидав в берег, гарно дуже вийшла щучка. Зараз шоста година рівно. Я думаю, ще риба має сьогодні бути. Зараз трошки після шостої похолодає, ну хоча б сонце не буде так жарити камеру. Тому що сонце прямо в об'єктив і камера перегрівається, не витримує. Хоча в мене не GoPro, а D J I. Бо GoPro взагалі не тримає ж спеку, одразу перегрівається.
Бачили, які клюваки були хороші. Окунець, ймовірно. Зараз спробую доловити його. Strike Pro Cranky кидаю. Це копія на Чабі К С Р. Так, друзі, C L Minnow спрацював ще одною щучкою. Ось такою. Ой-ой-ой. Чуть не засадила мене. Отака невеличка щучка. C L Minnow спрацював. <laughs> Друзі, ви це бачили? Вона з першої спроби промазала і дивіться, як я її зловив за що? За жаберну кришку. <laughs> Треба її швидко відчепити. Так, друзі, відпускаю. Так, щоб воно тільки мене не насадило. Ой, дивіться, як вона оплуталась, да? <laughs> Як вона оплуталась навколо. Могла й зрізати, звісно. Якби десь шнур попав. Якби десь шнур попав в пасть, могла б і зрізати. Дивіться, що з поводком. Це хардмоно. Міліметровка, здається. З самого берега, друзі, кидати треба в самий-самий берег. Так, це вже третє сьогодні. Зараз, зараз у нас пів сьомої. Третя щучка. Ну, вона класно вийшла. Дуже класно вийшла. Я думаю, ви бачили цей момент. Вона кинулась на нього і промазала. Бо я тяну воблер і підтягую. Потім вона другий раз кинулась, я підсік, і от вийшло таке, що вона переплуталась.
Рухаюсь, друзі, від точки до точки, тому що в мене півтори години на рибалку, а ще прям дуже багато топових місць я не обловив. Тому швиденько від точки до точки, від точки до точки. Я дуже багато, дві з половиною години провів на цьому плесові, тому що тут дуже сильно окунь отут виходив. Прям в чотири-п'ять годин, коли я в чотири прийшов, дуже сильно виходив окунь, прям ганяв. Декілька покльовок я отримав, одного зловив, але не більше того. Тобто не було такого, прям, що він кидався на все підряд. Вимучувати треба його все рівно, хоч він і ганяє, але конкретно на воблери, які я кидав, не хотів виходити. Не хотів. Вийшов на Тавадіка, і одного я зловив на кренки від Strike Pro. Також було декілька покльовок на кренки, але на цьому все. Ще одна, друзі, щучка на C L Minnow. Полкілошка. Полкілошечка отака. Чудова щучка. Фоткаємо, відпускаємо, як завжди. Так, друзі, щучку ви бачили. Взяла ось тут. От. Ось тут прямо вискочила з цього берега. Взяла C L Minnow. Це, здається, четверта чи п'ята щучка на сіельку сьогодні. Дуже достойний результат, дуже. Зараз десь годин сім, напевно. Ще годинку рибалки є в мене. Я думаю, це не остання, але хочеться взяти щось побільше. Друзі, ви бачили, яка щука вийшла? Оце була подача. Оце була подача. Оце була щука. Оце була рибьоха. Така щукенція вийшла.
Ах, шкода. Я думаю, вам цей момент записав. Зняв на відео. Погнали далі, не буду затримуватись дуже довго, нема сенсу. На одній точці перспективні місця. Виключно міляки. Виключно міляки. Там, де латаття, там, де трава, з-під трави, з-під берега, з-під латаття. Отут дуже гарно вийшло, промазала. Ну, я думаю, ви бачили на відео. Я вам сповільнив, показав. Так, з останнього виходу, друзі, покльовок більше не було, і я не бачу щось активності риби. От після семи я не бачу на поверхні активності. Прокльовую, прокидаю дуже хороші місця, але не бачу активності зовсім і немає виходів, немає покльовок. Після того останнього виходу я вже десь півгодини, напевно, пливу і безрезультатно. Чи це закінчився вихід в щуки, але мав би ще бути. До темна має бути в жару. Зазвичай було так, що клювало допізна. Ладно, поплили на саме самі-самі-самі місця. Друзі, ви це бачили? <laughs> Цей виліт щуки. Ой, як ж вона дьорнула LuckyCraft. Як же вона його урвала. Яка щука вилетіла, друзі, щойно. Це вже друга підряд покльовка гарної щуки. Не реалізована. Друзі, така торпеда вийшла. Така торпеда вийшла і промазала. Я не знаю, чи було вам видно, бо трохи камера була розвернута. Така торпеда вийшла. Третя нереалізована щука. Да. Жалко. Прямо тут вийшла, друзі. Я побачив, вона десь, напевно, метра півтора гналася за воблером збоку. І таки догнала його, вдарила. Я підсік, але мімо.
<laughs> Ще один шнурок, друзі. Отакий от, друзі, шнурочок невеличкий на заході сонця. Так, друзі, цього мегащука відпускаємо. Отакий от. <laughs> Це, звісно, менше тої, що виходила. Та, що виходила, була прям, прям значно краще. Значно. Ну що, друзі, я роблю останні закиди. Я підсумовуючи, щука клює, клює гарно. Я зловив п'ять, шість, сім, я не пам'ятаю скільки, одна гарна. І було у мене дуже багато хороших виходів, тільки три виходи після сьомої години, те, що мені запам'яталось. Дуже хорошої щуки виходи. Прям дуже хорошої щуки виходи. Тому покльовок у мене більше десятка точно. Окунь ганяє малька, окуня, якщо повпиратися, окуня можна також половити. В цілому щука клює. Це була в мене така вечірня рибалочка. Клювала сьогодні вся щука на LuckyCraft C L Minnow. Я і в інші воблери, грубо кажучи, і не впирався. Вирішив C L Minnow повпиратися в C L Minnow сьогодні. Сьогодні був день C L Minnow. Пробував окуня ловити, окунь клює на кренки Strike Pro. Strike Pro кренки окунь клював, клював на Товадіка. В цілому окунь повинен клювати. Треба просто підібрати ключик під нього. Уловчик мій ви сьогодні бачили. Все, що зловив, бачив. Я вам все розповів. Тепер отакі дві рибки відправляємо назад у водичку. Опа! Пішла щучка і окуньок. Зараз вони попливуть. Все, пішла щучка. Щучка поплила, окуньок теж живий, теж попливе. Такий гарний захід сонця, друзі. Збираюся, збираюся. Рибалка була найуспішніша з останніх рибалок. Це була така вечірня рибалочка, чотири годинки. Е, дуже непогано. Риба почала клювати, мені так здається. Тому будемо ловити, будемо пробувати, буду відео для вас знімати. Вам дякую за перегляд. Всім пока.